Привіт! Мене звати Данилевська Оксана, я таролог, нумеролог, допомагаю жінкам знаходити свою реалізацію, прибирати страхи, блоки, родові сценарії і приймати важливі життєві рішення. Сьогодні я покажу вам, як зрозуміти та дізнатися, що заважає вам на шляху до реалізації ваших цілей. Можливо, у вас вже є таланти, знання і навіть чітка мета, але щось постійно зупиняє – то страх, то сумніви, то відсутність енергії. Знайомо? Але відповідь прямо перед вами. Ваша дата народження зберігає інформацію не лише про ваші сильні сторони, а й про ваші внутрішні перепони, які часто непомітно заважають нам у житті. Я працюю з системою матриці долі, яка базується на двадцяти двох енергіях старших арканів Таро, і кожна енергія відповідає певному дню місяця. Як дізнатися свою енергію? Якщо ви народилися з першого по двадцять друге число, то ви і дивитеся свою дату народження. Якщо після двадцять другого, двадцять третього, двадцять восьмого чи тридцять першого, ви складаєте ці цифри між собою. Ну, наприклад, двадцять вісім, два плюс вісім виходить десять. І далі ви слухаєте опис своєї енергії та звертаєте увагу на ті моменти, які ви в собі впізнаєте. Це підсвідомі гальма, які можуть нас блокувати, які потрібно прибирати. Бо щойно ви починаєте розуміти себе, ви починаєте керувати своїм життям. Отже, перша енергія – енергія чарівника. Ваша головна перешкода – це невіра в себе. Ви не приймаєте можливості, які дає вам життя. Ви не приймаєте критику, недооцінюєте свої здібності та вважаєте, що ви недостатньо знаєте, розвинені, щоб реалізувати задумане. Пам'ятайте, ваша сила у вірі в себе і вміння бачити шанс там, де інші бачать проблему. Друга енергія – енергія гармонії. Ваш головний виклик – це страх помилитися і недовіра до людей. Ви боїтеся зробити вибір і часто закриваєтесь в собі. І копаєтесь у пошуках істини, не довіряєте ні людям, ні колегам. Важливо вчитися відкриватися світу, бути активнішими і приймати, що помилки – це досвід, а не провал. Третя енергія – енергія родючості. Ви часто тримаєтеся за старе, боїтеся змін, а надмірний контроль над близькими – це ваш такий великий мінус. Бажання просто зберігати те, що вже маєте, замість ростити далі. Щоб досягати цілей, вам важливо відпускати ситуацію і довірятися процесу оновлення.
Четверта енергія – енергія влади. Ви можете занадто надмірно контролювати себе, людей навколо вас та ситуації. Ви не можете відпустити кермо, і це вас виснажує. Бажання тримати все під контролем. Ви вічно в напрузі, шукаючи відповіді на неактуальні питання. А ваша сила якраз у гнучкості. Тому вчіться делегувати та довіряти. Енергія п'ята – це енергія закону, учня і ученика. Ви занадто занурені в життя інших, живете чужими планами і боїтеся щось упустити. Хочете знати все і про всіх. Час повертати фокус на себе. Ваш шлях, він починається з вашого власного внутрішнього авторитету. Шоста енергія – це енергія любові. Ви можете розриватися між бажанням бути і хорошим для всіх, і своїми справжніми почуттями. Можете блокувати свої емоції та не довіряєте серцю, а рішення ухвалюєте тільки розумом. Дозвольте собі бути собою, не шукаючи схвалення від усіх навколо. Сьома енергія – енергія лідера. Ви намагаєтесь тягнути все на собі, ігноруєте колективну підтримку, перегораєте, з'являється лінь або агресія. Ваша сила в партнерстві, вам потрібно об'єднувати людей і йти до цілей разом, мотивувати інших. Восьма енергія – це енергія справедливості. Ви можете мислити категоріями чорне, біле, добре, погане. Постійно шукаєте винних і внутрішньо неврівноважені, не бачите глибших причин подій. А вам варто віднайти внутрішню гармонію і виходити за межі шаблонного судження. Дев'ята енергія – це енергія мудреця. Ви ізолюєтесь від світу, ви не приймаєте себе, ви часто сумніваєтеся у власних знаннях та вважаєте, що всі навколо недалекі. Ваш ресурс у відкритості. Поділіться своїми знаннями із світом, із людьми і прийміть визнання. Десята енергія – це енергія фортуни. Ваша перешкода – це нестабільність і метушливість. То ви в ліні, то ви в бігу без зупинки. Багатозадачність може вас виснажувати. Вам варто знайти баланс, менше хаосу, більше легкості, більше довіри Всесвіту. Одинадцята енергія сили. Ваш виклик – це емоційна нестабільність. Ви імпульсивні, легко втрачаєте контроль, може проявлятися через це агресія, різкий стиль спілкування. Пам'ятайте, ваша справжня сила в умінні керувати собою. Дванадцята енергія – це енергія креативності. Вам важко приймати думки інших людей, і часто через це можуть виникати конфлікти. Образи можуть накопичуватися роками. Ваш шлях Прийняти різноманітність точок зору, і в цьому ваша мудрість. І також вам не можна жертвувати собою заради інших людей. Тринадцята енергія – це енергія трансформації. Ви часто можете застрягати в минулому, мати страх змін, страх відпускати старе, захаращення простору, думок, почуттів. Цього потрібно позбуватися. Щоб йти вперед, вам потрібно відпускати тіні минулого. Чотирнадцята енергія – енергія помірності, творчості, креативності. Але у вас є проблема. Ви не вмієте тримати баланс, ви не маєте терпіння, ви можете бути вразливими, самобичувати себе, можете кидати справи на півдорозі. Вам потрібно набратися терпіння і навчитися оцієї внутрішньої рівноваги і пробачити себе за слабкості. Енергія п'ятнадцята – це енергія спокуси. Ви можете жорстко судити себе за помилки, маніпулювати іншими, ревнувати, тримати контроль. А вам потрібно дозволити собі бути живою людиною і приймати в собі як плюси, так і мінуси. Шістнадцята енергія. Енергія духовного пробудження. Ви часто закриті до змін, надто прив'язані до матеріального або взагалі не зважаєте на це. Внутрішньо, емоційно закриті і іноді агресивні. А ваше справжнє зростання починається там, де є відкритість і гнучкість. Сімнадцята енергія. Енергія творчості. Ви можете жити в очікуванні підтвердження від інших вашої значимості, але і не вірити в себе тим самим, і вам тому важко розслабитися. Ви просто повинні бути вдячними. Ваше світло всередині вас, і ви маєте це світло нести у люди, і ніхто не має права у вас його погасити. Вірте в себе. Вісімнадцята енергія – енергія звільнення від страхів. Ви можете не довіряти своїй інтуїції, вічно шукати підступ, застрягати в негативних думках. Прийміть те, що не доведено, що не означає, що його немає. Інтуїція – це ваш союзник. Дев'ятнадцята енергія – це енергія сонечка, енергія процвітання. Ви втрачаєте енергію на проекти, які себе вже вичерпали. Апатія, тиск на інших. Варто оновлювати ідеї та зв'язки, щоб життя знову стало живим. Світіть для інших людей, не бійтеся пробувати. Енергія двадцята – це енергія яснознання. Ви можете болісно сприймати критику, ви можете не вірити в себе і в свій успіх, в успіх своїх проєктів. Пам'ятайте, критика – це не вирок, це дзеркало, яке допомагає вам рости.
Енергія двадцять перша – це енергія розширення. Вічне невдоволення, постійно порівняння себе з іншим, страх виходити за межі, пошук кращого не дає зосередитися на теперішньому. Ваш ресурс у вдячності, бо справжнє вже і так є з вами. двадцять друга енергія – це енергія духовної свободи. Вам важко дійти до завершення. Ви можете кидатися з одного в інше, вас може розривати метушня, турботи. Сила цієї енергії у тотальній довірі. Оберіть головне і йдіть до нього, не боячись. Ми з вами розібрали, які блоки можуть заважати вам досягати ваших цілей, залежно від числа вашого народження. Сподіваюся, що кожна, кожна з вас побачила щось своє, щось важливе, бо усвідомлення – це вже половина шляху. Якщо ви хочете глибше зануритися у свою матрицю, зрозуміти свої блоки, зрозуміти свої енергії, знайти відповіді на важливі питання чи прибрати конкретні блоки, я запрошую вас на консультацію. Посилання буде під відео. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях своє число. Цікаво, хто тут зібрався сьогодні.